Закарпатці не худоба. У оздоровчому комплексі Косино протестують проти дій Т Ц К та поліції, які влаштували рейд для роздачі повісток. Адміністрація Косино заявляє, що сьомого грудня о дванадцятій тридцять декілька десятків невідомих у балаклавах та з автоматами увірвались на територію комплексу. Під дулами автоматів вигнали на вулицю усіх відвідувачів, у тому числі жінок, дітей та осіб похилого віку.
Сутки ви разом, да? Да, да, да.
Збирайтеся.
Посвідчення офіцера, ти хто такий?
Мій військовий квиток, учасник бойових дій, будь ласка. Дуже радий, я Я рікою свою з першого дня. Я теж, блядь, я
У відповідь на прохання директора комплексу пред'явити посвідчення та відповідні документи, до нього була застосована фізична сила, заявляє адміністрація.
Це що?
Там гості проживають.
Значить, відкриваємо. Відкриваємо.